Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку волонтерка Анастасія Рудик. Пані Анастасіє, вітання вам.
Доброго дня.
Добрий день.
Так. І вітання вам з днем народження. Ми знаємо, що сьогодні у вас свято. Вітаємо, бажаємо міцного здоров'я, благополуччя і, звісно ж, всім, всім, всім нам перемоги обов'язково.
Дякую, дякую.
Пані Анастасія, ну, одразу хотілося б поспілкуватися, можливо, в святковий день про таку не досить приємну, особливо для вас, історію. Хоча приємно тим, чим ви займаєтесь, але неприємно відгуками нехороших людей, скажімо так, про бабусю з Волині, якій ви допомагаєте, і те, що її родичі, наскільки ми зрозуміли, хочуть взагалі там десь судитися з вами за щось. Можете розказати трошки більше нам про цю історію, щоб ми і нашим глядачам так само?
Так, це бабуся Ганна з Волині, якій я вже допомагаю другий рік. Ну, можна сказати, що ми з моєю командою змінили кардинально життя бабусі, тому що багато глядачів бачили, в яких умовах вона жила. Це були нелюдські умови, вона жила сама посеред поля. Ну, вона, власне, зараз там і продовжує жити, але вже в нормальному відремонтованому будинку, і вона має тепер світло. Коли ми знайшли цю бабусю, ми не знали, що в неї взагалі є родина. Ну, тобто, ніколи їй ніхто не допомагав. І люди з села, які нам показали, власне, цю бабусю, познайомили, вони також не знали ніяких родичів. Після того, як вийшов перший випуск на моєму YouTube-каналі «Рожева душа», появилися родичі з Херсону, з Білорусії, з сусіднього села і ще багато інших. Тоді я ще не розуміла, чи це справжні родичі, чи це просто люди, які там шукають якусь, можливо, вигоду або щось таке. Ну, потім, уже коли розібралися, так, дійсно є в бабусі родичі, просто раніше вони не дуже цікавились її долею. А зараз вся суть, вся загвоздка в будинку, який відремонтували. Ну, будинок – це дуже такий, там, знаєте, ну, от сільський, такий простий будинок, але для бабусі це вже найкраща версія того, що могла бути. Ясне діло, що цей будинок нікому не треба, але родичі чомусь дуже за нього думають. А ситуація остання, яка склалась, це Попередній раз, не цей останній, а попередній раз я їздила до бабусі, і в той момент попало так, що бабуся, коли ми прийшли, сказала нам, що у неї немає їжі, не кусочка хліба і навіть води. Оскільки вона лежача, вона вже сама не може пересуватися, то все, що є біля неї на стільці, на ліжку, під подушкою, от це вона їсть. Тобто там взяти десь зі столу, з іншої кімнати вона не може, хоча в будинку тоді взагалі їжі не було. І коли ми зайшли, я традиційно включаю відео і, ну, там, добрий день, ми прийшли, да, ну, і реакцію бабусі записую, аби показати своїм глядачам в соцмережах. Того разу було так само. І пряма мова те, що сказала бабуся: добрий день, як добре, що вас Бог послав, я 3 дні голодна і холодна, в мене немає куска хліба. Ну, тобто, це було на відео, це чули люди, які приїхали зі мною. Відповідно, я це протранслювала в своїх соцмережах. Все ніби було добре, пройшов місяць, ні, більше, 1,5 місяця. Я знову приїхала до бабусі, оце буквально кілька днів назад, поїхали з подругою. Мали просто відвідати, завести трошки їжі, поспілкуватись, розвеселити. І тільки ми зайшли в будинок, буквально 5 хвилин після того прилетів родич, який не добрий день, не до побачення, почав кричати, що я на вас подам в суд, бо ви написали неправду, що бабуся була голодна. Ну і отак от в такому стилі. Мене, в принципі, це не дуже бентежить, тому що я знаю, що я роблю, як я роблю, для чого я роблю. Я знаю, що у мене немає ніяких, знаєте, підводних каменів. Я від щирої душі допомагаю бабусі, тому вони можуть іти хоч в суд, хоч куди хочуть. Ну, якби, мене це мало стосується, хоча я і як людина, і як юрист більш ніж впевнена, що ні до якого суду вони не підуть, тому що немає причини туди йти. Отака історія.
Пані Анастасія, то як на вашу думку, чи ці родичі, чи вони приходять, чи вони взагалі туди не ходять? Що вам розказує бабуся, що вам відомо на цей час?
Ну, дивіться, важко сказати, наскільки часто вони приходять. Те, що вони приходять, то так. Вони стверджують, що приходять часто, мало не щодня. Проте, коли прийшов цей родич, це, виходить, племінник бабусі, почав кричати. Бабуся дивиться на нього, я дивлюсь на бабусю, і вона в мене питає, це хто?
Я кажу, а це хто? Скажіть мені, хто? Вона каже, я не знаю. І він починає казати, та це ж я, це ж Ігор. А вона каже, та в тебе голос якийсь не такий. Ну, тобто вона його не відразу впізнала. І по цьому я роблю висновок, що щодня він не ходить, тому що я приїжджаю там раз в місяць, раз в півтора місяця, і мене вона впізнає відразу, і голос, і мене, і якби знає, що я Настя. Він, звісно, ще говорив про те, що у бабусі не все добре з головою, але я можу зробити висновок, що з головою в неї все в порядку, у неї дуже хороша пам'ять, як на її вік, вона все пам'ятає, якісь дати, імена, події, старовинні пісні, ну тобто вона досить в такій світлому розумі і світлій пам'яті. Я з нею говорю як зі звичайною дорослою людиною, тому що да, з деякими старенькими я говорю там, ну, вже як з дітьми, скажімо. То з бабусею ми можемо адекватно, нормально говорити і ніяких там проблем у неї з головою немає. Але, напевно, що родичам зручно казати, що у неї проблеми з головою, ми ходимо, вона просто не пам'ятає.
І пані Анастасія, я так розумію, що ці родичі просили, щоб ви допомогли переоформити хату і землю з бабусі на них, чи як?
Дивіться, там ситуація в тому, що не хата, не земля не оформлені взагалі. І коли я робила ремонт в цьому будинку, я не вважала за доцільне робити якісь документи, тому що, ну, бабуся там прожила все своє життя, так, ніхто її з того місця, скажімо, не вижене. Ну, тобто бабусі документи не потрібні. Мені, як волонтеру, ця хата теж не потрібна. Відповідно, затрачати ресурс, час і гроші, аби робити якісь документи, не було змісту. Але ще до війни, приблизно десь півтора роки тому, певно, що, можливо, більше, мені позвонив племінник, оцей, власне, з яким був скандал, і, ну, сказав, я там племінник бабусі, я бачив відео, що ви волонтер, от поможіть мені оформити документи і оформити опіку. На що у мене були дуже такі, знаєте, <laughs> здивовані очі, тому що, ну, якби це не дуже нормально. Він просто хотів, щоб я все зробила, він приїхав з Польщі і, ну, не знаю, для чого йому була опіка, хата і так далі. Ну, звісно, я нічого не зробила, сказала йому, ну, хочете робити, йдіть, робіть, оформляйте на себе, на бабусю, вона ж при свідомості, ви можете брати нотаріуса і займатися цим питанням. Ну, і на тому наша розмова закінчилась. Минулого разу, коли я приїжджала, він теж телефонував, уже на номер телефону бабусі, вона дала мені слухавку, сказала, що хоче зі мною поговорити цей Ігор. Ми з ним знову говорили по телефону, і він знову мені говорив за ось це оформлення документів. І коли я сказала, що нічого робити не буду, він просто сказав, нічого не сказав, поклав трубку і все.
Угу.
То така історія з документами. Ну, тобто хата і земля – це все просто повіз.
Ну, але ось ці родичі, вони підозрюють, що ви все-таки претендуєте на цю хату і на цю землю.
Ні, у них, знаєте, яка претензія до мене? Що, ну, я думаю, вони підозрюють, так, все може бути. Але в них більш претензія до мене в тому, що я висвітлюю це все в соцмережах, що відбувається, правдиву інформацію, так? Потім це підхоплюють різні видання, пишуть, і, ну, звісно, це читають люди з нашої області, в тому числі мешканці того села, з якого родичі. І до родичів дуже багато якихось, можливо, претензій, чи питань, чи поглядів. Ну, знаєте, як в селі, типу, от, тут таке написали. І родичам незручно, щоб люди знали правду, що за бабусею ніхто не доглядає, і там така ситуація, ну, типу, плачевна. Є соцпрацівник, яка ходить в певні дні і доглядає за бабусею, але це також не щодня, ну, у неї там якісь, не знаю, можливо, 2 або 3 дні в тиждень, не знаю, чи вона ходить і навіть в ті свої дні, вона має, ну, не одну бабусю в підопічних. Ось, і логічно, щоб родичі мали ходити частіше, тому що, окей, зараз літо, але зимою потрібно було топити грубку, тому що в будинку холодно. І майже всі рази, коли я приїжджала, ну, в будинку було не прибрано, бабуся була в занедбаному стані, ну, от прям там мухи літали біля неї, тому що вона лежача людина, ну, ви самі розумієте. Ось останній раз, коли я приїхала, я сказала в своїх соцмережах, що я буду їхати до бабусі, тому що там була історія, що у неї забрали телефон, який я подарувала. І відповідно до мого приїзду вже підготовились. Тобто в будинку було прибрано, бабуся була переодягнена, була їжа, було тепло, грубка натоплена і телефон вернули. Ось, але я думаю, що так далеко не завжди. Ну, це моя суб'єктивна думка, можливо, я в чомусь помиляюсь.
Вам дійсно треба частіше телефонувати до бабусі і казати, що ви от-от приїдете, і тоді там буде все гаразд, буде прибрано, і ці родичі будуть приходити щось допомагати.
Вони слідкують за мною в соцмережах, є багато людей з того села, які слідкують за мною, тобто, знаєте, хтось один побачив і вже все.
Угу.
Буквально мій автомобіль заїжджає на початку села, і вже всі знають, що я приїхала, і вже всі, хто хоче мене побачити, дзвонять, їдуть, пишуть і приходять. Ну, тобто, це, тут інформація поширюється дуже швидко, з цим проблем немає. Ну, просто фізично я, наприклад, не можу їздити частіше, тому що це не близька дорога, в два боки мені десь орієнтовно 250 кілометрів до бабусі і назад. Тобто це затратно і по грошах, і по часу, мені потрібно виділити цілий день. Якщо, наприклад, на початку цього проєкту Ми збирали кошти для того, щоб допомагати бабусі, то зараз я вже цього не роблю. І, відповідно, кожна поїздка оплачується мною особисто, або якщо хтось бажає долучитися, до прикладу, з подруг, які їдуть разом зі мною, так, вони можуть скинутися на дорогу, але збори для бабусі я вже не відкриваю. Тому і фізично, і фінансово частіше їздити, ну, просто не вийде. Дуже хотілося б, щоб родичі, ну, таки належним чином доглядали бабусю, бо по факту їй там небагато потрібно, трошечки уваги, трошечки їжі і все. Ось, ну, от така ситуація. А з телефоном теж був нюанс. Я дізналась, там ходять люди до бабусі, які тримають зв'язок зі мною, ну, щоб контролювати ситуацію, до прикладу, якщо вона не бере слухавку. І коли я запитала, ну, щоб вони пішли і запитали, що з телефоном, подивились, тому що я не могла до неї дозвонитися. А бабуся сказала, що телефон забрала Валя. А Валя – це, власне, мама того Ігоря, якого ми бачили на відео, який скандалив там з нами. Чому вона забрала телефон, я не розумію. Коли я приїхала, був телефон не той, який купувала я, інший старий, ну, сказали, що той поламався, добре. І в бабусі був інший номер телефона, на рахунку не було коштів, тому що попередній номер телефона я щомісяцю поповнювала, аби мати з нею зв'язок, аби вона могла мені позвонити в якійсь кризовій ситуації. Ну, от різне буває. Було таке, що їй було недобре, ми визивали швидку, і якби це все організовувала я. Тому, ну, мені дуже важливо з нею тримати зв'язок. А чому змінили номер телефона і мені не сказали, я не розумію. На моє питання, коли я говорила по телефону з цією Валею, яка теж дуже багато в чому мене звинувачувала, Валя сказала, що щось сталося з телефоном, і карточка теж зіпсувалась. Не знаю, наскільки це правда, але от така була ситуація теж якась дивна. Ну, вже зараз я записала новий номер телефона бабусі, буду знову ж таки поповнювати її рахунок і підтримувати зв'язок. Ну, сподіваюсь, що після цієї інформації, яка зараз знову в мережах, я знову відкрито все розказала і показала людям, про це написали новини, власне, от ми зараз теж про це говоримо. Я сподіваюся, що це ніяк не нашкодить бабусі, хоча насправді такі думки у мене теж є, що, не дай Бог, родичі ще щось можуть їй заподіяти. Тобто, якщо за себе я не переживаю, то я більш переживаю насправді за неї, тому що я молода <laughs> людина, я собі раду дам, а бабуся вже немічна.
Скажіть, будь ласка, пані Анастасія, а коли ви спілкувалися з цією бабусею, вона не розповідала, можливо, ще хтось з мешканців, не родичів, а ще хтось з мешканців села десь якось її трошки допомагав, підтримував, чи, можливо, зацікавилися цією ситуацією якісь відповідні соціальні служби?
Та і, до речі, чи зверталися ви до місцевої влади, як вона реагувала, чи вона знала про цю ситуацію?
З села, ну, от коли почався цей проект, до бабусі приходили певні люди, ну це було, знаєте, так, все шумно, гучно, люди про неї чули, знали, було багато медіа. І в той час, ну да, приходили люди. Потім це все затихло і, відповідно, ніхто більше не приходив. Ну, принаймні, зі слів бабусі. Приходили там, ну, скажімо так, сусіди, вони живуть на краю села уже перед тим, як іти в поле до бабусі. Чоловік, він приходив, допомагав їй кормити тварин, ну, у них там свої якісь товарно-грошові відносини, якщо так можна назвати. Вона там чимось йому допомагала в плані фінансово, а він за це кормив її тварин. Ну, от приходив. А так, з людей знаю, що дівчатка, от, які теж на фото зі мною, на відео бувають, коли ми приїжджаємо, вони також ходять до бабусі. Це, ну, діти маленькі, вони просто можуть там, не знаю, принести щось там, мама їм передасть для бабусі, якийсь пиріжок, ще щось. Ось, вони приходять, але вони більш так, знаєте, можуть там поспівати, поговорити з нею, розрадити обстановку. Ось, а так я не знаю, щоб хтось приходив. Стосовно влади, соціальних служб, з соціальними службами я не зв'язувалась, але був момент, коли приходила якась делегація, 6 людей з папками, з бумажками, вони щось там писали. В той час у бабусі була моя знайома, вони завозили з чоловіком допомогу. Ну, прийшли ці соцслужби в той час, коли у бабусі теж не було якби продуктів особливо, і, ну, в такому стані вона була, не дуже доброму. Вони щось там написали, що все добре, запитали, що вам треба, ну, і якби все, але з собою не принесли навіть там шоколадки якоїсь там чи буханки хліба. Тобто, ну, на соцслужби я великої надії не покладаю. Ходить соцпрацівник, бабуся їй дає гроші, та їй купує молоко, хліб, приносить з села домашнє, це те, що бабуся любить. Ну, і, власне, все. Був ще там голова ОТГ, наразі він уже, на жаль, покійний. То коли він ще там був, ми говорили з ним, коли ми були в Києві на прямому ефірі, він виходив на відеозв'язок, обіцяв допомагати, підтримувати і так далі, але потім була така ситуація, ну, він визнав, що типу, да, ми нічого не робимо, дякую волонтерам, що показали нам проблему, але це все було, насправді скажу, тільки ось для того, щоб показати на медіа, що все добре, ми будемо щось робити. Потім уже ж, коли приїхала бабуся з Києва, там потрібно було організувати трактор, щоб довести її до будинку, тому що було багато снігу і, ну, якби ніяк ти туди не пройдеш, тільки трактором. Він пообіцяв, що він з цим допоможе, але коли журналісти з Києва привезли бабусю вже туди, Він просто сказав, що я нічого не буду робити, у мене немає на це часу, я прикрашаю ялинку, тому що це був якийсь новорічно-різдвяний період. Все, після того я зробила висновок, що цій людині вірити не можна, і який би він там хороший не був як людина, як би про нього не відгукувались, з бабусею ситуація не зміниться. І все, більше я нічого не просила, не виходила на зв'язок, ми все власними силами робили і все. Тобто я з ним навіть особисто вживу не була знайома. А проте, коли говорила от під час останньої поїздки з Валею, родичка бабусі, вона виходить дружина бабусиного брата, якось отак. Бабуся на неї каже сестринка. То Валя вже не знала, що мені сказати, як мене вколоти, як мені помститись за те, що в медіа написали, що за бабусею не доглядають і бабуся була голодна. То вона мені сказала, що наш голова вмер через тебе. Але для інформації, сільський голова помер від ДТП. Тобто він потрапив в смертельне ДТП і там помер. Ну от ще таке було звинувачення в мою сторону. Тому я вже нічому не дивуюсь, просто люди ніби з іншої планети.
Ну і насамкінець, пані Анастасія, чи плануєте і надалі підтримати цю бабусю Ганну із села Кримне, і як ви взагалі бачите подальший розвиток подій?
Звісно, планую, попри те, що її родичі говорять, що Настя більш не буде до вас приїжджати, у неї вже є інші бабусі, але не дивлячись ні на що, я пообіцяла бабусі з самого початку, що я її не покину. І навіть після смерті бабуся просила, щоб я навідувалась хоча б раз в рік на її могилу, тому що вона за життя знає, що ніхто про її могилу дбати не буде, оскільки вона не має дітей, оскільки вона не має близьких родичів, а ті, які є, навіть не допомагають за життя, вона уже думає на перспективу і просить, щоб я навіть приїжджала після її смерті. Ця бабуся мені дуже полюбилась, вона якась особлива, вона полюбилась моїм усім глядачам. Ми щиро вболіваємо за те, щоб вона жила якомога довше, і будемо навідуватись і допомагати до тих пір, поки це буде необхідно.
Вам, пані Анастасія, за цю допомогу, за вашу волонтерську діяльність, а також за те, що знайшли можливість у святковий день вийти з нами в ефір і розповісти про цю ситуацію. Отож, волонтерка Анастасія Рудик була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Анастасія, тримаємося.
На все добре. До побачення.
Так, я тільки додам, що <clears throat> в нас під відео буде посилання на ось цей канал "Рожева душа", якщо я не помиляюся. Там є цикл відео під назвою "Ganna" про цю історію, і наші глядачі можуть з цією історією ближче ознайомитися, передивитися ці відео.
Так.
Дякуємо вам, Анастасія, на все добре і нехай щастить.
Дякую вам. На все добре. До побачення.